Йоу, друзі, всім привіт! Сьогодні ми будемо гуляти в Roblox. Ем, в Toilet Tower Defense. Так, нам треба тут зараз зайти в Trading Plaza, друзі. Ми будемо продавати юнітів знову. Один, е, один чувак мені скидав ем, заяву в друзі, але я не вирішив приймати, бо, бо, не, з- з- бо не захотілося. Ну, я йому чувачка дам, як і обіцяв. Так, загрузилось. Так, ідемо продавати. Так, ідемо, ідемо. Стоп. Джулі Крит дев'яносто п'ять. А скільки він продається? дев'яносто п'ять, а потім сотка. Пон, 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 пон. Так. А, а, ух, тридцять шість тисяч. Я собі цього чувачка хотів. Би сильно. Він мені дуже треба. Я подумав, що його зняли, але ні, пощастило. Що в нас тут? Що, що, що? Пон, нічого нема. А де вибивати цього аероплана? Я не знаю. Так, скільки коштує? Мені такий волі... волейбольний не треба. Опа. Чувачок, ну ти й даєш, хорош. Так, друзі, я купив у нього чувака, бо він хорош. Так мало виставив, цей теж хорош. Нарешті куплю собі юнітів новеньких. Так, в минулому відео я купив отакого чувачка і попродавав речі. В цьому відео я б заробив би, друзі, на і типи на стопчик. Я, я б заробив би го Knife Titan Speakerman. Я його і хотів, але не буду тратити геми, бо вони мені ще треба. Я б сьогодні заробив би, друзі, на Military Mutant Girl. Бо мені подобається цей юніт. Стоп. Е. А чого не на цього? Краще він набагато.
Краще купити цього. Sell unit. А скільки коштує цей? сто тридцять п'ять. Я зніму всіх з продажу. Нам треба вийти з трейд плази поки що. Я чуваку скину заявку, тільки зачекайте трохи. Друзі. Так. Ми зараз будемо. Так. Мікрофон впав. Так, друзі, зараз подивлюся е, його нікнейм. Зачекайте. Який в нього нікнейм? Ага, пон. Я виходжу з трейдинг плази. Так. Пон. Він казав кинуть заявку, але не захотілось трошки. Так. Чекай, чекай. У-у-у! Друзі, чого так довго грузиться? О, загрузилось. Це добре, що загрузилось. Я пішов на трейдинг плазу. І зараз буду нам юнітів видавати тому чумаку. Я йому видам ще в подарунок десять гемів, бо він заслужив трохи. Так. Міняю мову і пишу. Так, пишу, пишу. Де? Так, ось. О. Ко. Т. Г. Дж. Кодекж. Написав. І напишу йому на. На. Де? Ось. О. А, а на що я з великий писав? Ось так, на. Написав йому на. Ем, вентилятора краще не буду давати. Ну, я можу дати йому в подарунок. Що ж йому дати?
Я дам йому саба і десять гемів. Як він і каз... Він мені цього не ка... У мене грошей нема. От біда, треба продати легендарку. На жаль, на жаль. Продам найслабшу. У мене найслабша легендарка сто П оця. Confirm sell сто коїнів. Все. Стоп, все. Send. Так. Скидаю. Скину. Все, скинув йому. Щастя, здоров'я тобі, чувачок. Тепер ти будеш раденький. Дуже сильно. Так. Що тепер нам треба робити? Так. Ну, що? Так. Грузись. Ну, грузися ти вже. Ну, грузися. О, все, загрузило. Так. Що нам тепер треба? Продавати юнітів. Так. Я продаю юнітів для гемів. Coconut Crate. Що так мало? Якщо вже дуже багато, я почекаю, поки вони ще менше стануть у ціні. Нащо так дорого ставити? Пацан, на от нащо? Скільки коштує цей сто гемів? Я тоді поставлю п'ятдесят п'ять. п'ятдесят п'ять. Ого, як дорого за тебе просять. Speaker Woman. Три гемоні, а от п'ять гемів можна злити. Так, продаю. Ого, як дорого ти за мафію просиш. Ти що? Не обалдел? Чи що? Так. Що нам треба продати? От цього я продам за. Давай двадцяточку. Нормальний чувак. І сильний. Таких вообще не продають. Пон. Не продають. Це погано. Ого, як за тебе мало. Дуже. Угу.
Так. Що? Апгр... Скільки на ньому? Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Напевно. Раз, два, три, чотири, п'ять. У нього п'ять. В нього сто тридцять тисяч. Обалдеть, як багато. Так. Це що? Ого, яка хороша тачка. Нормально. На. Чого так дорого орбіту, якщо вона дуже слабенька? Як на мене. Що медик п'ять мільйонів? Чувак. Чого п'ять мільйонів? Ще якось просто поставлю на продаж. Поставлю на продаж. Кого поставить на продаж? Ну кого поставить на продаж? Нікого. Стопе. А це що? Ого. A B C. Що? Що ми з тобою робили? Coconut Crate на п'ятдесят шість гемів. А, не coconut, а tropical. Що? Що за нулик? Я його зараз перепродам, як дорого. Ось ти. Перепродам я тебе за п'ять гемів можна було б, але краще продати за... Ні, не за чотири, а за дев'ять гемів. Оце хорошо. Прям супер. Щось упало. Альфа Спікермен так мало. Хорошо, хорошо, куплю. Орбіта Спікермен так мало, добре. Що це за сервер? Мене нічого не купують. Зайду на інший сервер. Server list. Ось цей. Не вийшло приєднатися по.
Е, що я до сервера не приєднався? Ну, тридцять сім гравців сервер приєднаюсь. О, який сервер? Сервер. Ну, друзі і пацани. На цьому я буду завершувати. Всім хорошого перегляду і всім пока.